Доброго дня, шановні викладачі та студенти! Ми раді вітати усіх вас на відкритті другого хакатону, присвяченого модернізації та сучасним підходам до навчально-виховної корекційної діяльності в закладах освіти. І загалом сьогодні хочеться поговорити з вами про логоритміку, тому що дійсно це дієвий, зрозумілий і доступний метод і для діток з нормою розвитку, і для діток з певними порушеннями розвитку, який можна застосовувати і в рамках школи, і в рамках дошкільництва, і в рамках реабілітації, так в корекційно-розвитковому процесі. Сьогодні потрібно шукати нові форми і методи роботи, які дозволять нам, як фахівцям, комплексно підходити до питання і навчання, і виховання, і реабілітації в тому числі. А тому ми зацікавлені в тому, щоб наші діти, наше підростаюче покоління, воно було фізично здорове, щоб вони були емоційно дужі, бадьорі, мали добре розвинутий емоційний і соціальний інтелект, так, для того, щоб діти знаходилися в психологічному благополуччі, для того, щоб вони відчували себе комфортно тут і зараз. Але ми, як фахівці, як викладачі, маємо знайти ті методи і ті форми роботи, що дозволять нам максимально створити ті умови для навчання і виховання, які сприятимуть і підвищенні мотивації, і сприятимуть загалом результативності процесу навчання, виховання і корекції. Тож сьогоднішній наш хакатон саме про нові форми і методи роботи. А зараз щиросердно запрошую до слова фахівця комунального закладу Харківський міський центр комплексної реабілітації «Промінь», вчитель-логопед вищої категорії, вчитель-дефектолог, монтессорі методист-педагог Наталія Геннадіївна Мордовенко, яка розповість нам про особливості роботи з дітьми і особами зі складними порушеннями розвитку в рамках реабілітації та висвітлить аспекти власної роботи з дітьми з групи ризику.
Дякую. Мої вітання, шановні слухачі. Мене звати Мордовенко Наталія, я вчитель-логопед, маю вищу кваліфікаційну категорію і працюю в Центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Моя спеціалізація – це корекція мовлення у дітей з особливими освітніми потребами, зокрема у дітей з розладами спектру аутизму, затримкою мовленнєвого розвитку, дитячими церебральними паралічами, когнитивними порушеннями, моторною алалією та іншими комплексними порушеннями розвитку.
У своїй роботі я активно використовую логоритміку, методику, яка поєднує музику, рух і мовлення для корекції звукової мови, розвитку артикуляційного апарату, ритму мовлення та загальної моторики. Це не просто вправи, це захопливий процес, який допомагає дітям легше засвоювати нові мовленнєві навички. І сьогодні я поділюся з вами своїм досвідом та розповім і про наш центр, і як саме логоритміка допомагає дітям з особливими освітніми потребами розвивати мовлення, покращувати комунікативні навички та соціалізуватися. Будемо знайомитися, обговорювати та за бажанням подивимося навіть коротенькі відеофрагменти логопедичних занять з використанням логоритмічних вправ. Комунальний заклад Харківський міський центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Промінь» починав роботу як громадська організація у 1998 року. А вже з 2004 року Харківська міська рада заснувала цей центр, і центр став саме комунальною установою. Які ж напрямки роботи центру? Це психолого-педагогічна корекція, фізична реабілітація, соціальна адаптація та професійна орієнтація. Для кого ж центр працює? Це діти з особливими освітніми потребами та група ризику, особи з порушеннями опорно-рухового апарату, мовлення, слуху, зору, особи з аутизмом, ДЦП, синдромом Дауна, інтелектуальними порушеннями, також дорослі з набутими інвалідностями. А ось наша мультидисциплінарна команда. Ви можете побачити, що йде робота, тут і фізичний фахівець, і музичний керівник, і соціальні побутові навички. Хто ж входить до мультидисциплінарної команди? Це фахівець фізичної реабілітації, логопед, психолог, музичний терапевт, фахівець дефектолог, соціальний педагог.
Як працює мультидисциплінарна команда? Ну, по-перше, це оцінка стану. Фахівці проводять діагностику, виявляють сильні та слабкі сторони вихованця. Це дуже важливо, тому що діти з особливими освітніми потребами та особи з інвалідністю можуть і поведінкові такі відхилення від так званої норми, і здоров'я може бути якісь вимоги до певних з епінападами. Розробка індивідуального плану. Узгоджується стратегія роботи, яка враховує потреби та можливості вихованця. Спільна робота фахівців. Спеціалісти взаємодіють між собою, обмінюються інформацією, узгоджують методи корекції. І оцінка прогресу та коригування плану. Це обов'язково необхідно проводити, тому що ми повинні бачити, яка дитина до нас прийшла, що ми зробили, як ми зробили і як прогрес, чи є прогрес у дитини, тому що у наших дітей буває і регреси. До 24 лютого 2022 року в центрі працювало 22 фахівця. До нас приходило близько 90, ну, 85 вихованців і близько 120 дітей отримували дистанційні консультації. Тут ви можете побачити наші свята, наші заняття, наше спілкування. Ну і нарешті добралися до логоритмики. Логоритмика – це методика корекції мовлення, яка поєднує логопедичні вправи, ритмічні рухи та музику, покращує артикуляцію, дикцію, формує ритмічне плавне мовлення, розвиває загальну та дрібну моторику, покращує комунікативні навички і поєднує мова, музика, рух. Основні цілі логоритмики – це і розвиток мовлення та артикуляційного апарату, покращення дихання та формування правильного мовного видиху, комунікативні навички, корекція мовних порушень, розвиток почуття ритму та координації рухів та моторики.
Для кого корисна логоритміка? Я коли почала писати, я зрозуміла, що це методика ефективна для всіх дітей. В результаті логоритмічних занять реалізуються такі завдання. Це автоматизація та диференціація звуків, розширення лексичного запасу, розвиток слухової уваги, мовної рухової пам'яті, розвиток загальної та дрібної моторики, вироблення координованих рухів у поєднанні з вимовою і розвиток творчої фантазії та уяви. Як кожне заняття з логоритміки має свою структуру. Це вступна частина, артикуляційна гімнастика, дихальні вправи, ритмічні рухи під музику, ігрові завдання та завершене заняття, обов'язкове розслаблення, масаж долоняк, дихальні вправи під музику. Елементи, з чого ж складається логоритмічне заняття? Це пальчикові ігри, логопедична гімнастика, потішки, чистомовки, вправи на релаксацію, вправи на розвиток мімічних м'язів, емоційної сфери, пісні та вірші, які супроводжуються рухами, фонопедичні вправи, мовні та музичні ігри, комунікативні ігри та танці для розвитку динамічної сторони спілкування. Використання музики в логопедичних заняттях. Не тільки от я як логопед, ми проводимо логоритмічне заняття, але на логопедичних заняттях, на індивідуальних я також використовую музику обов'язково. Це потужний інструмент у роботі логопеда, який допомагає розвивати мовлення, покращувати координацію, регулювати емоційний стан та мотивувати дітей до занять. Це і розвиток комунікативних навичок, стимуляція мовлення, формування правильного дихання, розвиток фонематичного слуху, покращення ритму та плавності мовлення, емоційна регуляція і розвиток моторики та координації. Яку музику саме я використовую? Це класична музика, це дитячі пісні та логопедичні пісні, ритмічні вправи, це удари в бубон, плескання, топотіння, музичні дихальні вправи, інтерактивні музичні ігри.
Ось конкретні твори класичної музики, які добре підходять, я не буду їх зачитувати. Тут і для покращення концентрації уваги, для розвитку ритму моторики, для релаксації та зняття напруги. Але класична музика то дуже добре, але у нас діти з особливими освітніми потребами, тому діти можуть не сприймати музику будь-яку. Тоді нам допомагають такі пісеньки, українські дитячі пісні для мовлення, ритмічні пісні для розвитку моторики та мовлення, ігри, «Іде, йде паровоз». Ви можете прямо набрати в інтернеті по цих посиланнях і зрозуміти, що це. Ну, наприклад, якщо весело живеться, роби так. І ось як захочеш, так діти стають в круг або сам на сам з дитиною. Якщо весело живеться, роби так. І діти повторюють, це весело, це емоційно і також ритмічні пісні. Інтерактивні музичні ігри для розвитку слухового сприйняття та моторики. Наприклад, «Відгадай звук». Це, ну, найперше, найлегше, що можна зробити. Є бубон, маракаси, дзвіночки, і дитина закриває очі і має дізнатися, який звук саме пролунав. Але спочатку, перед цією грою, потрібно, щоб дитина мала перед собою ці інструменти і бачила, і чула ці звуки. Удар в бубон вона, ну, повинна бачити, як вчитель цей бубон ударяє, чи брязкання маракасів, чи дзвіночок. Ви побачите, як ми це робимо, якщо час буде, так? Я дуже поспішаю. Повтори ритм. Це також цікава гра, можна взяти найлегше. Повтори двічі, да, в долоньки, потім ускладнення, повтори. І якщо ми будемо ще проспівувати якісь віршики, тупотіти, то дитині буде весело, цікаво, а дорослим нашим вихованцям то вже можна закрутити якийсь там Якийсь більш складний ритм, і вони виконують це з задоволенням, наче гра, але ж це розвиваючі ігри. Хто як говорить, ну це класика жанру. <laughs> І імітує звуки тварин, можна показувати картинку, як кричить корівка, му, да, все, а як далеко кричить, му, тихесенько, так, а як велика корівка, му, низький голос. Тобто можна так варіювати, а можна навпаки запитати, му, хто так кричить? І щоб дитина вибрала вже картинку. Співаючий м'яч. Також цікаво, береш м'ячик, діти стають у коло і хто-небудь пропонує, наприклад, та, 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 і передає м'ячик. І треба повторити оці склади, поки всі не проспівають 4 рази та, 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 та. А потім склади міняються, можна там зверху ла-ла-ла і так далі. Також цікаво, також йде, ця ігра йде у нас. Ну і важливість ігор трудно переоцінити, тому що вони стимулюють мовлення, розвивають слухове сприйняття, покращують координацію, знімають напруження та допомагають дітям взаємодіяти між собою. Такі ігри роблять заняття живими, динамічними та ефективними для всіх. Я тут написала, що для дітей з освітніми потребами, але для всіх. Ця дівчинка, ось, значить, спочатку це були такі, вона ховалася, вона кричала, ховалася під столом, під стільцем, ховалася за шторами, ховалася за руками, обличчя закривала. І я, ну, ми працювали, а потім музику вона зовсім ніяк не сприймала, ні телефон, нічого. А тут ми почали збиратися, це вже було, заняття закінчилося. Ви бачите, що вона розставляла іграшки, то я коментувала кожну іграшку, я там і свинка, і корівка, і там уточка крякала, і машина жужжала, щоб дитина якось звуконаслідування. І я відійшла, і тут ксилофон, металофон, пробачте, і тут, а ну, я не можу як запустити.
Ага, ось. Це перший раз, коли дитина щось звернула увагу на інструмент. Це ми вже збиралися, тобто вже після заняття. Далі ви можете побачити, якщо 12 хвилин, я би хотіла саме на логоритмику. Тут ми займаємося дрібною моторикою, тут вкладання за кольорами, далі нанизування йде і проговорювання. І я хочу вам показати ось це такі елементарні вправи.
Топ, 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 топ. Полетел, полетел, покружился, покружился, покружился. Кап, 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 дощик іде. Кап, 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 пісеньку веде. А ну
Тепер же ж вона у нас піаніст.
Співаємо. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля.
Дитина, коли побачила інструменти, коли почула, як Тетяна Юрівна співає чи грає, вона ховалася, вона кричала, вона кидалася до залу, її не можна було, пробачте, затягнути. А тепер ми ось отак от співаємо.
Ходив, звірі в лісі будив. То, то, ніжками, ніжками, то, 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 каже. У.
Ну, отак от стрибаємо, отак співаємо. <laughs> Ну і найважчі діти – це діти немовленнєві з важкими когнитивними порушеннями. Пишуть, що це аутизм. Ну, я ж з фахівцями не сперечаюся. Аутизм то аутизм. Це восьме заняття з дитиною. Дитина, яка б'ється, яка кусається, яка може кинути що завгодно в фахівця, ну, в подразника, скажімо так. Він не злий, він хоче, щоб оця тітка замовчала. Ну, а це восьме заняття. Це перший раз без батьків.
Угу. На. На.
Бросай. Опа, молодець. На. Будуй, будуй. На. Будуй. Будуй. Молодець. Де дзвіночок? Це дзвіночок. Угу.
Бачите реакцію дитини, відразу вуха закриває, але вже дзвіночок сприймає. І коли дитина щось робить не так, ми не запрещаем, а направляємо деятельность в мирне русло. От хоче кидати, нехай кидає. Ну да, можна кидати. Кидай, можна це кинути, можна це побудувати. А ви бачите, що кубики у нас м'які, то як кине, то нічого не буде. І трішечки також побачите, що він вуха закриває, але вже є контакт.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Роздається в лісі стук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Роздається в лісі стук. Ану, давай, сядь гарнесенько, гарнесенько, давай. Сідай гарненько. Сідай гарненько. Угу. Угу.
Якщо бачимо протестні реакції, то ми трішечки змінюємо стратегію поведінки на занятті.
Зробила всього центру і всієї ґрунтовної роботи. Я думаю, не дивлячись на те, що ми сьогодні говоримо про сучасні методи, так як в нас було оголошено, нам є багато про що сказати. І дійсно найголовніше, як ви побачили, це любов до своєї справи, це вмотивованість, тому що дійсно важко працювати. Сьогодні взагалі з сучасними дітками важко працювати. І педагог, і фахівець, він має бути вмотивований, він має мати достойну заробітну плату, він має мати ґрунтовну матеріальну базу оснащення, з яким можна працювати, тому що дійсно це дає нам нову переоцінку якості своєї роботи, нові перспективи для розвитку таких дітей. І, Наталя Геннадіївна, неймовірно вдячні вам, тому що це дійсно така важка праця, і ми побачили, що перед тим, як прийти до цього методу логоритміки, так, скільки потрібно зробити кропітливої роботи. Я думаю, що це ще має бути окремий екскурс, я би так сказала, до корекції, тому що тут і співвідносити картинку, і орієнтуватися у просторі, і диференціювати звуки. Дуже багато різних аспектів роботи, які має знати фахівець, і сучасні наші здобувачі, сучасні студенти, вони знають Наскільки це важливо, так, тому що діток, повторююсь, які потребують включення в інклюзивний сектор, дуже багато. В нас одна хвилинка до завершення. Я думаю, що обговорювати тут нема чого, тому що дійсно шалена праця, гарна праця, дуже чудова праця, яка сьогодні проілюстрована нам, і здобувачі зробили свій вклад, я вам дякую, і Наталія Геннадівна, ну просто це я знаю, бо я також цим живу і знаю, наскільки це важко. Тому зробити такий неймовірний огляд, глибинний догляд, емпіричний, дуже для нас було важливо. Дякуємо вам за те, що показали нам творчі, практичні аспекти, які і сьогодні наші здобувачі можуть застосовувати у своїй практичній роботі.
Я не можу не подякувати і висловити слова підтримки, тому що коли я бачу таких зацікавлених, влюблених в свою справу людей, я розумію, що це неможливо ми заразити цим студентів. І я знаю і бачу, я не була на першому вашому хакатоні, не вдалося долучитися з якихось причин поважних. Сьогодні я з вами була разом і почула, що і здобувачі освіти зацікавилися цією тематикою, і це була наша така головна мета, щоб у цей бік повернути наше навчання, да, щоб інклюзивна оця середовище і ці складні діти, яких дуже багато і становиться все більше і більше, їм приділялась увага і цю увагу навчили приділяти зі студентської скам'ї, як то кажуть, да, щоб студенти вже розуміли, бачили цей напрям роботи. І дуже вам вдячна, що ви вмієте зацікавити студентів цією темою і що робота ця ведеться, дуже приємно. Дуже дякую Наталії Геннадіївні і вам, Тетяна Юріївна, що ви такі, <laughs> як сказати, ну, закохані настільки в свою справу, що це не може не торкнутися кожного. Ну, я про себе кажу, мене це торкає. Дуже вам вдячна, бажаю подальшої творчої співпраці із іншими фахівцями. Я думаю, що ми вже скоро реалізуємо наш з вами проєкт, який ми ніяк до нього <laughs> руки не дійдуть, але ми проведемо такий проєкт вже в лабораторії. От, запросимо і також поспілкуємось. Дуже вдячна і бажаю всього-всього найкращого і студентам, щоб вони розвивали цю тематику, і вам, як викладачу, і Наталії Геннадіївні, як фахівцю в центрі. Усіх творчих і подальших успіхів в роботі. Дуже дякую.
Щиро дякуємо, Оксана Олексіївна. У нас є така маленька мрія, щоб теоретично колись в наших навчальних планах була присутня така корекційна практика і музична в тому числі, тому що це надважливо. Не просто так ми прийшли, ознайомились на ознайомлюючу практику, а працювати, вникати в аспекти практичні – це дійсно надзвичайно важливо. Тим паче з урахуванням того, що в нас є тепер і теоретична складова, яка може розкриватися вже і в практичних навичках.
Ми все для цього робимо, щоб дійти до цієї мети. Я думаю, що все попереду, з чогось ми почали, а там далі будемо розвиватися і в плани це також додавати таку практику.
Так. Щиро дякую. Щиро дякуємо усім вам. Обіцяємо, що з нами буде корисно і надалі, от, і цікаво, і корисно. У нас є про що вам розповідати, ділитися своїми мастхевами. Дякуємо усім присутнім. Неймовірно вдячні Наталії Геннадіївні за приділений час, за можливість долучитися, за підготовку такого. Це дуже ґрунтовна праця, насправді, систематизувати свою роботу і презентувати її, і дібрати всі ці скарби, бо інакше це не називаєш, ці відеопрезентації, так, ілюстрацію своєї роботи. Але це для нас добра пам'ять. Сподіваюся, що сьогодні збережеться наш запис, і ми можемо його розповсюдити і поділитися своєю цінною працею. Бережіть себе, до наступних зустрічей і, як то кажуть, зустрінемося в наступному хакатоні.